Приходить один хлопець до свого друга і каже: «Слухай, якби ти мав 100 тисяч доларів, ти би мені хоча б 50 тисяч позичив?» Точно. А якби мав 10 тисяч, а 5 тисяч ти би ми... Можеш на мене покластися. Слухай, а 10 гривень можеш мені позичити? Ні. А чого? 100 тисяч, 10 тисяч я не мав. А 10 гривень маю. Значить, ми би дали усе, що не маємо. Такий щирий, правда? Чи багатство є злим? Ні. Саме в собі не є злим, але дуже велика небезпека, що людина прив'язується. Прив'язується. Це моє, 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 моє. Сьогоднішня притча, яку розказує Ісус Христос про цього багача, там саме головне натиск на багача, про нього, який дістався до аду. Там не написано, щоб він когось убив, правда? Що когось обікрав, що когось насилував, що... І там не є і написано, що він був алкоголік, що спивався і когось дуже робив якесь зло. Його вина в чому спочивала? Жив для себе. Для себе. Ще це докупимо, ще там позолотити, ще там це, ще там не бракує до цього, ще, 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 ну і ще удобства дозволити, комфорт. Так, це все, а просто це все так сліпить людину, що вона, а я що з другими? Ви мені хто такі? Це є щось так, як ми почули Євангеліє про Захея, який був митником.
який дивився на людину не щоб її помогти, щоб добро зробити, але скільки з неї взяти. Йому постійно було треба. А його навернення спочиває в цьому, що він відкриває своє серце. Цікаве таке, що кричить багач з аду до Авраама? Що кричить?
Щоб Лазар макнув палець.
Так. Отче Аврааме. І тут він і в аді думає на кого? На себе. Мені потрібно чуть-чуть води. Мені потрібно. Що за життя навчився бути егоїстом, думати про себе, про свої потреби, це здійснюється і на вічності. Думаю тільки, як жив на землі, так і на вічності. Тільки на землі міг собі задовільняти до певної міри, а на вічності вже цього нема. І страждання спочиває в цьому. Я бачу, в чому моє щастя, но мені цього не дістається. Ад. Людина по маленьких кроках робить ці кроки, виховує себе, щоб стати залежною від людини, від грошей, від будь-чого. Залежною. Мені цього не хватає. Мені це потрібне обов'язково. Дивіться, як, наприклад, малі діти інколи привикають до ігрушки. Правда? А чим людина більша, тим був малий Іванко, вистачало така машинка. Став Іваном, ну, треба вже машину. Подай Господи. Правда? Треба вже велику машину. Ну і в цьому, поки людина це не зрозуміє, зростаємо в цій залежності. І наше навернення все глибше – це є визволення з цієї залежності.
Це не означає, що людина, кожний має жити на одному рівні. Але кожний покликаний зростати в любові. В любові. Люби ближнього, як себе самого. О, а як це? А хто мій ближній? Притча про милосердного самарянина. А хто мій ближній? Це є і чужа людина, це є людина, яка страждає поруч. І до цього, дорогі, щоб ми доростали до цього рівня любові, є потрібне перше перебувати з тим, хто є любов'ю. Тут на землі. Навчитися перебувати з Богом. Ми самі своїми силами не розширимо свої серця, щоб любити інших. Перебувати з Богом кожного дня. І тоді Він може відкривати наші очі, відкривати наші серця, щоб побачити, і щоб побачити можливість, в якій можемо ділитися, в якій можемо служити добром іншим. Кожний з нас, тут не є Євангеліє для цього, щоб тепер показувати пальцем, о, цей має хату, цей має машину, цей має щось, значить, тут треба заатакувати. То Євангеліє про тебе. Якраз Євангеліє про кого? Про батюшку. Про мене. Розумієте, Слово Боже поки не відкриє мої немочі, мої прив'язання, мої слабкості, значить, я його пускаю на вітер. Слово Боже, як я хочу його кидати, як каміння в чужий город, значить, я його роблю неплідним. Слово Боже спрямоване в моє серце, в моє життя. Бо Бог любові через своє слово мене хоче зробити багатим. Бо багата не є ця людина, що збирає, А багаті перед Господом ми є лише тим, чим ділимося. Є діла тілесного милосердя, то значить допомагати нужденним, чи одягом, чи лікарством, чи копійку, чи багато чого. Відвідувати хворих, допомагати, кожний в свій спосіб. Але є і діла душевного, духовного милосердя. Молитва, молитва, молитва. Допомагати, обнімати Божою любов'ю людей поранених, людей покалечених, душевно покалечених, обнімати їх в Богові, щоб людина могла зрозуміти. Бо любити ближнього – це не означає завжди дай йому 20 гривень, хай іде і нап'ється. Дай йому сотню, хай іде і скалечить себе, бо йому наркотик потрібний. Ні. Любити – це означає, я не хочу тебе калечити, ти мені не байдужий. Вчора приходив до мене один тато і каже так, ну, жінка його сварить, що він дуже, син вже підлітковий вік, вже пішов вчитися, ну і він від нього вимагає. А він починає чуть-чуть запускати пір'я, ну, поводити себе вже як дорослий, ну і противостоїть татові. І він мене звідається, ну, жінка мене нагнала до вас на пораду. Чи я маю право вимагати щось від сина, або просто то він тепер такий вік, то йому треба все дозволити. Я кажу, спаси нас, Сину Божий. Ви що, ворог своєму синові? Повинні сказати так, я, сину, я тебе люблю. Я тебе люблю. Може, я поводжусь, мої реакції не завжди такі, як ти би хотів. Я тебе люблю, но я не хочу, щоб тебе покалечило це багно, болото, це середовище, в якому ти знаходишся. Я тебе люблю, тому і від тебе вимагаю, вимагаю. Давай, підтягнись. І тому не дозволяю.
І тому і контроль. Я не поліціянт над тобою, але я твій батько, який тебе любить. Я твої життєві ситуації пережив. А тому і Бог приходить, знаючи детально, як воно життя іде, і адресує до нас своє слово. Знаєш, прагнеш одно, друге, третє, але я знаю життя наперед і тому приходжу до тебе. Хочу, щоб ти ставав вільним, а передовсім, щоб зростав правдивий в моїй любові, щоб зрозумів, що таке любов, і відділяв людську жадність, поневолення, прив'язання до цього, щоб зміцнений любов'ю ти так само навчився любити. Нема тих вартостей, які людина і покликана. Можна бути бізнесменом, можна бути людиною, яка займається торгівлю, може. Але тут завжди мати руку на серці і відчути цей пульс. Це згідно з твоєю волею. Як Бог благословить тебе і на праці, то задля цього, щоб допомагати, служити, піднімати, жертвуватись. Як Бог дав тобі, відкрив тобі силу молитви, як Бог відкриває, то не задля цього, щоб раз на тиждень щось, але щоб Його любов'ю обнімати інших. За дар віри, за багатство віри ми відповідаємо, щоб передавати Його і іншим. Є стільки, стільки дарів духовних і матеріальних, не тільки для себе. Та я піду, я помолюсь, я зроблю для себе. Ага. А думаєш, що коли лише самий, сама до неба хочеш, знаєш, куди попадеш? Якраз коли вже підеш до раю, там така лавочка, і там одного буде бракувати, там діра, бо цю дошечка, що мала бути, то є, молився так за других, так другим бажав неба, Царства Божого, навернення, а цій дошечки бракує, бо я молився лише за себе, за своє добро, за своє спасіння. Такого нема. І потім шуп, Пали у діру і клич потім: «Отче Аврааме». Ні. Кличмо тепер, сьогодні, завтра. Боже милосердний, відкрий мої очі, моє серце і навчи мене любити, навчи мене жити для інших, для інших, любити ближнього як самого себе. Любити, бо це є фундамент нашого життя. Ось не давати, <laughs> як на початку говорив про цей жарт, я в себе дав, що не маю. Значить, іди до Господа, ідемо до Господа, просим Його помилування. Помилуй нас по великій своїй милості, обніми своєю любов'ю, щоб могли її дарувати кожний в свій оригінальний спосіб. Так як ми є всі різні, так в різний розманітний спосіб можемо Божу любов потім передавати іншим. Це наше багатство, яким багатіємо для Царства Небесного. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!